Всім привіт! Прохання було там, як в коментарях писали мені, як помпа розбирається на двигуну Перкінс чотириста п'ятдесят чотири. Ось вона в розібраному стані. Стара фібра або сальник водяної помпи. Нова фібра. Пишеться вона С шістнадцять. Чому? Тому що цей вал, ось оце де посадочне місто, або цей отвір у фібри на шістнадцять. Ну, я так думаю, напевно, за цього. Отака фібра. У нас навіть в магазині є така фібра. Подшипники. Подшипники шістдесят нуль чотири. Показував С К Ф, купив сюди подшипники. Ось фірма. Отака. Розбирається вона в отакій послідовності. Знімається з вала, з ось цього вала, оце кільце, де отут воно штопориться. Ось воно тут штопориться його. Збиваєте, чи в кого є прес, то геть ідеально. Стягуєте отут, воно оце все там стоїть. Ви стягуєте цей флянець. Зняли флянець. Це все забите. І отут стоїть штопорне кольцо. Так. Ось ямка. Є, зняли ви штопорне кольцо. Вал там всередині, крильчатка з цієї сторони є. Ви ставите просто, ну я ставлю на трубу. Вон у мене є труба. Воно той круглячок. Ставлю і просто починаю, починаю вибивати його. І він отак з двома подшипниками так і виходить. Отак. Сальник, звісно, цей сальник водяної помпи чи фібра, вона все одно розломиться. Ну, я не зміг його витягти по-другому. Це я вже і другий раз його розбираю. Оце так. Це мені під заміну по-любому йде. Що в мене було? У мене вибило посадочні міста отут на валу під оці подшипники. Я наварював, проточував. Центра брав все і проточував.
Я думаю, і воно як будете вибивати, отакого вибивається, то тоді воно заразом і крильчатка знімається. Ви обережно б'єте в крильчатку в оцей центр, і воно придавлюється в корпус, і потихеньку, якщо, звісно, пресом, це взагалі ідеально. А якщо в кого немає, як у мене, то молоточком через наставочку і вибивається. Оце так. Тепер буду собирати, то собирати, от зараз забивається оцей вал, оцей вал з подшипниками, штопорю його кольцом оцим, оцим, і починаю тоді забивати фібру. Зараз як заб'ю, покажу. Ось так через отаку трубочку знайшов, вставив. Ось поставив його на таку, на такий стаканчик і забив вала з двома подшипниками. Зараз буду забивати фібру. Так, ось як показував на такому кругляку, вона вставляється в мене. Ось так забита фібра. Туди все посадочне. Трошки забивав оце, потім забиваю трошки внутрішнє. І отак все трошки цю, трошки ту. І так вона сіла, поманеньку сіла, все, все крутиться, заштопорив. Зараз забиваю крильчатку і флянець передній. І все, воно все крутиться. Так, вирішив не забивати, а отак тисками задавить. Вона чугунна, щоб не стукать. Тільки що за отак задавив крильчатку, а тепер задавив оце, оцей флянець. Ну, його треба трошки треба підстукати, бо там за штопорне кольцо треба поставити. Задавив, зараз буду підстукаю і штопорне кольцо поставлю. Так, все, штопорне кольцо, все крутиться легенько. Фібра, наверное, двісті, подшипники, ну, якщо хороші подшипники, то я платив двісті п'ятдесят, наче один, чи двісті тридцять. Не буду обманювати. Фібра двісті чи двісті п'ятдесят також. І два подшипника. Оце вам ремонт. п'ять тисяч. Отака. Все. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока.